Добрий день, малята знову, розпочну таку розмову. З вами справ багато маю до пташиного двору поспішаю. Тож зручненько всі сідайте і зі мною вирушайте. Я їду на машині, з дороги всі біп, -бі -бі. я їду на машині, яка здається джип. я їду на машині, колесе що шишу. Покажу, Ми заводимо мотор ключем руками, ми на гальма і на газ тріснемо ногами, як зупиниться дамо, поїсти їй бензину і женем перед свою машину. У селі сьогодні тут нас у гості з вами ждуть. Ми до фермера близенько завітали враз швиденько. Хо-хо-хо, привіт усім. Ви з'явились наче грім? Справ сьогодні багато маю, до пташиного двору поспішаю. Привіт, фермери завзяти. Ми приїхали до тебе, щоб дізнатись, хто живе тут і по річці хто пливе. Ось послухайте уважно, відгадайте, хто це. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, бородка, пір'я. А якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Ну, звичайно, це курка. Коло неї скрізь малята, Веселенькі курчата. Гулять, і травички пощипать, з нею і малята жовті й курчата. Хто сердитий з позаранку, на подвір'ї біля ганку? Ой булди, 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 з півнем свариться індик. На дворі і на току чутно скрізь. Кукаріку, гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має, шпори гребінець чарівний. Що за птах цей дітки? Півень Шипить він і галгоче, каже, що вкусити хоче, довгу шию витягає і не мов би промовляє, як вкушу, то буде знак я сердитий птах гусак. В неї ноги наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря. Пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно, качка. Кря-кря кря! кря я крія! Кря кря кря! Кря кляк! Кря кря кня! Кря-кря кря! кря кря крю! Як добре, на пташиному подвір'ї ми з вами побачили курку з курчатами та послухали. Про неї пісеньку ми з вами побачили півника, який дуже гравливий. І також ми з вами послухали пісеньку про качечку. Якщо вона вам сподобалась, то повчіть її з батьками. Діти, а що я чую? Чую курочки веселі, бігають по всій оселі, в лапках ложки всі тримають. І оркестр починають. То зіграємо, і ми цей оркестр восени. Você Веселі та завзяті курочки твої чубаті. В мене всі вони гарненькі, дуже файні, чопурненькі. Щось ми з вами засиділись, нам порухатися час, ви малята всі вставайте та веселу руханку з курчатами починайте. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться, якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, ди... всім ура! Живеть, якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться, якщо весело живеться. всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться, якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби хлоп, якщо весело живеться, ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться, якщо весело живеться, всім ура! Які ви молодці, як гарно. Потанцювали з курчатками, але от курчатка втомилася та заснули. А нам треба вже повертатися додому. Ми з вами сьогодні побували на пташиному подвір'ї та познайомились з свійськими птахами. Що ж, уже пограли всі гарні дітки, молодці, а птахам пора прощатись, а вам додому повертатись. Хоч перед екраном монітору, але побачимось ми скоро. До побачення!